Кожен зараз має пам'ятати, фронт у нас один, і його витягують на собі наші воїни. Але щоб фронт був ефективнішим, повинна бути ефективною та сильною уся Україна. Кожен, хто працює заради нашої держави і людей. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Сьогодні ще одна гірка звістка опікає серця громади. Кременчужани віддали шану та провели в останню путь мужнього захисника України Олександра Покотила, який до останнього боронив східні кордони батьківщини. Світла пам'ять воїну, щирі співчуття рідним та близьким.
Він загинув під час прямого зіткнення з ворогом, аби врятувати життя інших. Це про 39-річного героя Олександра Покотила, якого сьогодні кременчужани проводжали в останню путь. Воїн боронив батьківщину на Харківщині, доки 25 грудня 24 року російські війська не відібрали життя хороброго захисника України.
Солдат Покотило Олександр Валерійович, 1985 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 31, закінчив ПТУ номер 7. Призваний на військову службу під час мобілізації 11 липня 2024 року. Займав посаду стрілець стрілецького відділення. Загинув 25 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Олександр став 62-м випускником Вищого професійного училища номер 7, який поліг у бою за Україну, та запам'ятався колективу навчального закладу як надзвичайно добрий, чуйний та сміливий хлопець.
Олександр розпочинав навчатися в нашій групі. Так, він навчався рік з нами, але ми його запам'ятали позитивним, усміхненим, цілеспрямованим. Ну, це доказує його те, що він став майстром спорту України з велоспорту.
Проблем у навчанні у нього не було, хоча він поєднував спорт і навчання. Він оволодів добре професією. Він у нас не навчався на професію зварника аргонно-дугового зварювання, але вже під час роботи він оволодів і цією професією.
Серед тих, хто прийшов віддати шану полеглому військовослужбовцю, був і його товариш Віталій, який зазначає, Олександр був для мене не лише одногрупником та гарним другом.
Також він став моїм кумом, я йому хрестив двох діток, Олександра і Ярослава. Завжди міг підтримати і словом, і ділом. Дуже гарна людина, і хочу підкреслити слова, що він не ухилявся від армії, а сам пішов захищати нашу рідну батьківщину, тому що не міг спокійно дивитися на все це.
Гарною людиною, вмілим військовим та справжнім воїном, який був кулеметником та врятував не одне життя, Олександр запам'ятався назавжди своєму побратиму з позивним «Немо».
Він був справжнім воїном, навіть не військовим, а справжнім воїном, який навчався, вибрав шлях захищати свою країну, захищав її до кінця.
І гарна людина. Ти тримається вся наша держава на таких хлопців, які вчора були сварщиками, водіями, слюсарями і пішли, взяли в руки зброю і пішли захищати свою країну.
Поки у лави небесного війська йдуть наші мужні янголи-захисники, заради них ми маємо пам'ятати, що ніхто не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Доземний уклін та світла пам'ять Олександру Покотилу. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Які зміни сьогодні ухвалили у парламенті та завдяки чому Україна ще на крок ближче до Євросоюзу, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
Сьогодні у сесійній залі парламенту продовжилася робота над важливими законопроєктами, які наблизили вступ України до Європейського Союзу, а також знешкодили ще одну схему незаконного привласнення майна. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Схвалили важливі євроінтеграційні зміни до бюджетного кодексу, які стосуються управління публічними інвестиціями. Закон передбачає об'єднання численних фондів в один загальний. Управління буде більш прозорим, а витрати спрямовуватимуться у найбільш важливі галузі. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, прийняли законопроєкт, який ліквідує схеми незаконного викупу комунального майна через так звані невід'ємні поліпшення. Безперечно, у парламенті ще багато роботи на законодавчому рівні, тож депутати і надалі працюватимуть, аби зміцнити Україну у такі важкі для нашої країни часи. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Костянтин Жеваго, втікач від правосуддя, залишив по собі сліди злочинної діяльності, яка завдала Україні мільярдні збитки. Масштаби і наслідки такої діяльності вражають. Більше розкажуть наші журналісти.
Прокуратура скерувала до суду справу проти чотирьох посадовців гірничо-збагачувального комбінату на Полтавщині, що належить олігарху-втікачу Костянтину Жеваго. Нагадаємо, зараз він перебуває за кордоном, ховаючись від українського правосуддя. Отож підприємство, маючи ліцензію на видобуток лише залізної руди, незаконно обробляло та реалізовувало й інші породи корисних копалин. За кілька років такої діяльності ГЗК Жеваго завдав збитків державі на понад 157 мільярдів гривень. Ось така вона ціна зради. І поки українці закривають збори, донатять, віддаючи останні 5 чи 10 гривень, хтось не соромиться красти мільярдами. Прикро те, що ці гроші не просто цифри, а реальні життя наших військових, які могли бути врятовані. Це мати, яка могла б побачити свого сина чи доньку живими. Задумайтеся про масштаби. За ці кошти Україна придбала б майже 11 мільйонів FPV-дронів або 4 мільйони ребів, 400 тисяч позашляховиків або навіть більш ніж тисячу американських бойових машин Бредлі. Для порівняння, сьогодні, 16 січня, стало відомо про щорічну допомогу Великої Британії Україні у розмірі 3,6 мільярдів доларів. Сума, яку вкрав Жеваго зі своїми схемами на ГЗК, більша.
А кожен вкрадений мільярд – це дрони, бронежилети, каски, які не дійшли до наших солдатів. Це пальне, яке не потрапило до фронту. Це зброя, яка не знищила ворога, а могла б. Зараз обвинувальний акт стосовно посадовців ГЗК скерували до суду. А саме перед Фемідою постануть голова правління, його заступник та два начальники відділів. Їх судитимуть за злочини. Але олігарх Жеваго, справжній винуватець, досі ховається. Та правосуддя невідворотне. Зрадник має відповісти за кожну вкрадену копійку, за кожне життя, яке не вдалося врятувати через його злочини. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці завершився другий етап спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу. Детальніше наш наступний матеріал.
Сьогодні в Кременчуці відбувся фінал другого етапу спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу. Турнір об'єднав юних спортсменів із двох вікових категорій – юнаки 5-9 та 9-11 класів.
Сьогодні у нас фінальний день. 2 дні вирували емоції. Ми змагалися 16 командами. Сьогодні переможці груп з'ясовували, хто із них найсильніший.
Змагання проходили в дружній, але водночас напруженій атмосфері. Молоді спортсмени демонстрували неабиякі навички, командну гру та бажання досягти перемоги. А спортивний талісман, який представляє Полтавщину на всеукраїнських змаганнях шкільних ліг «Лісовий кіт», підтримував юнаків та створював позитивну атмосферу.
Емоції дуже переповнюють, бо ми виграли фінал. Фінал був дуже складний, але наші хлопці вибороли це перше місце.
На фінальних змаганнях був присутній і начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Він відзначив важливість подібних змагань для молоді, адже це дає їм змогу працювати в команді та здобувати свої перші перемоги у спорті.
Сьогодні у нас завершиться другий етап змагань, і ми урочисто відкрили третій етап районних змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільні ліги. Це дуже важливо, тому що всі види спорту, які будуть представлені на цих змаганнях, вони командні, вони згуртовують, вони об'єднують, і наші діти командно здобувають свої перші перемоги в житті. Ми бачимо в кожному з них майбутнього чемпіона України в тому чи іншому виді спорту.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги вкотре довели, що українська молодь має неабиякий потенціал і велику любов до спорту. Попереду на учасників чекають наступні етапи ліги, де вони змагатимуться на районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Для багатьох із них це не лише новий досвід, а й перший крок до великого спорту. Тож бажаємо юним спортсменам натхнення, наполегливості та ще більше перемог. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Що об'єднує пам'ять про загиблих військових з Кременчука та зручність навігації у місті? Це оновлені аншлаги, які встановлюють на будинках. Детальніше про це дізнавайтесь з нашого наступного сюжету.
За час, поки Україна перебувала у складі Радянського Союзу, майже кожна з вулиць у Кременчуці була перейменована на честь російських або комуністичних діячів. І лише вже у незалежній Україні почалася боротьба з цими назвами та відродженням українських національних героїв. З 2023 року, коли був прийнятий закон про засудження комуністичної ідеології, по всій країні було змінено близько 51 тисячі назв вулиць. У нашому місті над заміною застарілих табличок з назвами тривалий час працює комунальне госпрозрахункове житлово-експлуатаційне підприємство «Автозаводське».
В місті Кременчуці було змінено 150 назв вулиць і 50 було уточнено. І відповідно до цього закону про засудження вказано, за чиї кошти повинна виконуватись заміна аншлагів на вулицях. І визначено власники будівель, це якщо приватні домогосподарства, ОСББ або балансоутримувачі. Тому виконавчий комітет Кременчуцької міської ради відповідно до нашої програми виділяє нам по мірі можливості кошти для того, щоб ми замінювали назви вулиць.
Також кошти на нові аншлаги частково виділяє і соціально відповідальний бізнес. Окрім аншлагів, у Кременчуці на будинках встановлюють спеціальні меморіальні знаки з інформацією про героїв, а на табличках з назвами вулиць зображені QR-коди, відсканувавши які можна дізнатися про людину, на честь якої названо вулицю.
Для чого саме потрібні QR-коди, відповідаю на ваші питання, саме для того, щоб змінити трохи свідомість наших громадян, саме для того, щоб наші громадяни розуміли, на чию честь була змінена та чи інша вулиця, щоб знати ім'я своїх героїв, да, національних героїв, і для того, щоб розуміти, краще розуміти свою історію. Тобто це вже ідеологія наша українська, і вона, да, починається з таких маленьких кроків.
Усіх мешканців саме приватних будинків також просять долучитися до ініціативи, надавши можливість та доступ для встановлення аншлагів.
Хочу зазначити наступне, щоб мешканці приватного сектору також долучилися до цієї всієї роботи, тому що на приватний сектор ми виготовляємо аншлаги, які на початку вулиці, наприкінці вулиці і де є перехрестя. От, щоб давали можливість прикріпити на їх парканах, на їх будинках, якщо він, ну, щоб сприяли нашій роботі.
Роботи триватимуть і надалі. На 2025 рік планується заміна ще 466 аншлагів. Це допоможе кременчужанам краще орієнтуватися у районах, знати історію міста та героїв, які поклали життя у російсько-українській війні. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у стінах школи АМ Модел відбувся тренінг для волонтерів молодіжного парламенту Кременчука. На місці подій були і наші журналісти. Сьогодні у школі розвитку АМ Модел відбувся унікальний майстер-клас для найактивніших волонтерів міста. Захід зібрав учасниць віком від 12 років, які мали нагоду отримати корисні знання та практичні навички у сфері роботи з контентом і позуванням.
Хочемо повідомити про те, що молодіжний парламент вже вийшов з канікул, і в новому році перший захід, який є, це агенція Model запропонувала для наших волонтерів провести чудовий захід, і дуже багато дівчат-волонтерів погодилися на це. Ми дуже вдячні про те, що такі заходи реалізуються.
Ми плануємо зробити для дівчат лекцію з правильного фотопозування, лекцію з UGC зйомки та зробити для них експрес-зйомку. Що це дійсно буде дуже корисно, оскільки зараз така молодь, що дуже цікавиться цим.
Програма заходу була насиченою та різноманітною. Його організатори подбали про комфорт і дружню атмосферу, що дозволило учасникам отримати максимум користі і позитивних емоцій.
Ми будемо сьогодні з дівчатами розмовляти на тему UGC відео, будемо тренуватися позувати. Також дівчата на експрес-зйомці зможуть спробувати себе в такому новому амплуа, зможуть спробувати себе в моделінгу. Я також буду їм допомагати. У нас буде професійний фотограф, тому це, я вважаю, дуже крута можливість для дівчат прокачати свої такі скіли і просто спробувати щось нове.
Завдяки цьому досвіду волонтери не лише вдосконалили свої навички, а й отримали впевненість у своїх силах та надихнулися новими ідеями.
Насправді, коли я дізналася, що буде відбуватися такий майстер-клас, то я дуже здивувалася, бо останнім часом дуже мало приділяють увагу моделінгу, і дівчата соромляться себе якось проявити в цьому, тому цей майстер-клас – це дуже класна можливість.
Я дуже вдячна молодіжному парламенту та модельній агенції за таку можливість опинитися тут, адже зараз такий час, що дівчата люблять знімати на професійну камеру, на професійний фотоапарат, і тому ця вся ініціатива велика можливість для усім дівчатам відкрити себе.
Цей досвід стане корисним як у їхній подальшій волонтерській діяльності, так і особистісному розвитку, адже робота з контентом і медіа є незмінною складовою сучасного світу. Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Шануємо і пам'ятаємо подвиг наших воїнів. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Слава Україні!